Будь ласка, я закликаю для отримання диплома організатор музичного служіння і керівник хору Душенько Оксана Сергіївна. Не зупиняй. Оксана, благослови тебе Господь. Співати і в то же время благовістити. Ти ставай тут, слідуючу.
Особисто для мене семінарія, вона залишиться таким теплим спогадом, тому що вона дала мені чоловіка, ми тут разом навчалися, тому У Т С дає не тільки знання, вона дає і так, і також єднає серця. Ось. Тож ми висловлюємо подяку Любов Петрівні, нашому викладачу сольфеджіо, гармонії, фортепіано і просто людині, яка розспівувала нас крутими розспівками, які запам'ятаються на все життя. І ми хочемо вручити від нас такий невеличкий подарунок вам. Прийміть, будь ласка. Хай вас Бог рясно благословить. Дякую. І також ми хочемо подякувати нашого дорогого декана факультету, викладача диригування, вокалу, теорії музики, хороведення і багато інших предметів Олега Михайловича. Він завжди нам казав звертатися до нього як Олег, я навіть не знала, що в нього Михайлович є. Ми дякуємо вам за ваше терпіння, в першу чергу, за ваш професіоналізм і за віддану працю з, з вами. Щас. За те, що завдяки вам ми стали диригентами. Дякуємо і теж подарунок від нас прийміть. Бажаємо вам натхнення, терпіння і щоб ваші студенти майбутні, вони перевершували ваші очікування. Благословінь вам у праці.
Дякую за все, дякую. Просто ви хороші, до нас.